Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами знову поговоримо про безпеку. А для цього я вам пропоную послухати казку. Історія про неслухняного хлопчика Петрика. Будьте уважні!
Жив був хлопчик Петрик, і він не слухався ні мами, ні тата. Тільки любив бешкетувати та робити все те, що забороняли йому батьки. Взимку хлопчик Петрик полюбляв їсти сніг та гризти бурульки.
Петрику, не можна такого робити, тому що сніг та бурульки холодні, можна застудити горло і захворіти. А ще сніг та бурульки утворюються з забрудненої води. Тому не тільки можна захворіти, а ще й отруїтися.
А ще Петрик полюбляє гуляти під дахами будинків, коли на них висять великі бурульки. Йому дуже подобається, коли під час відлиги з бурульок капає йому на голову водичка.
Петрику, не можна такого робити, тому що бурульки можуть відломатися від даху та впасти тобі на голову. Вони можуть зробити тобі дуже боляче.
А ще Петрик полюбляє кататися на ковзанах по льоду. Він іде на місцеве озеро і нікому про це не каже.
Петрику, не можна такого робити. Слід кататися на ковзанах з дорослими. Нехай вони перевірять, чи дійсно лід добре замерз. Тому що лід на озері може бути тонким та крихким, і можна провалитися у холодну воду.
Ну і звісно, Петрик, як і всі дітки, полюбляє стрибати у кучугури снігу.
Петрику, не слід цього робити, тому що під шаром снігу можуть ховатися лід, каміння та різні тверді предмети.
Малята, а ви дотримуєтесь правил безпеки взимку? Чи знаєте ви, як себе поводити на льоду, біля будівель? Молодці! А наше заняття на сьогодні закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!